Вирішив я частину своїх грошей вкласти в нові монети. Це срібні монети від Республіки Гана, зроблені на честь підтримки України. Дуже круті монети. Що найголовніше, тираж у них всього дев'ятсот дев'яносто дев'ять штук на кожну монету. Ось ця монета, деякі з вас вже бачили такі монети. Це дійсно круті монети. Банк Республіки Гана круто робить монети. Зображення сучасного воїна та козака. Монета називається Україна загартовані в боях. Реверс з символом Збройних сил України, дві унції чистого срібла. Крута монета, як колекційний екземпляр, так і інвестиційний. Я купив її за дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Через десять років вона спокійно зробить ікс десять, тому що тираж всього тисяча штук, і це частина нашої історії. Так само придбав ще одну монету. Ця монета трохи дорожча, тому що підросла в ціні з моменту виходу. Монета називається Фортеця Бахмут. Також дуже крута монета. Частинка історії нашої та всього цивілізованого світу. Крута деталізація зображення. Так і хочеться її відкрити та потрогати, але не можна її відкривати. Наш зруйнований Бахмут. За цю монету віддав десять тисяч триста гривень. Її мінімальна ціна на ринку десять тисяч п'ятсот. Також дуже перспективна монета. Перша монета з цієї серії Воїни Азовсталі. По банку продавалася дванадцять тисяч п'ятсот гривень, якщо не помиляюся. Зараз її ціна, якщо пощастить знайти, шістдесят тисяч гривень. Так що всі інші монети після воїнів Азовсталі мають перспективу рости в ціні, так як воїни Азовсталі виросли в ціні всього-навсього за півтора роки. Ось такі круті монети. Всім раджу інвестувати в такі монети, тому що дуже гарно будуть рости в ціні. Тут тираж не десять тисяч, а всього тисяча штук. І на весь світ. І такі гарні монети будуть купувати по всьому світу. Треба скористатися моментом, коли в Україні найбільше зараз знаходиться цих монет, тому що наші люди скупили в банку дуже багато монет для розповсюдження в Україні та у світі з території України. Вам бажаю успіхів в інвестуванні та бережіть себе.